Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про трикутники. Трикутник – це геометрична фігура, яка складається з трьох точок, що не лежать на одній прямій, і відрізків, що з'єднують ці точки. Точки називають вершинами трикутника, а відрізки, що їх з'єднують, сторонами. Трикутники поділяють за сторона. О, бачу, бачу, вже дехто заснув. Так, дійсно, такий варіант представлення інформації тупенький, він нудний і багато тексту ніхто читати не хоче. А давайте спробуємо трошечки поговорити про ті ж самі трикутники, але з іншого боку. Для початку, що таке трикутник? Це фігура, що складається з трьох певних точок, що не лежать на одній прямій, як видно на картинці, і відрізків, що з'єднують ці точки. Трикутники поділяються за сторонами, і ми бачимо, що вони всі різні. Там, де сторони однаковісінькі, це рівносторонній, там, де дві сторони однакові, рівнобедрений. Ну а з усіма різними сторонами трикутник різносторонній. Ну і ще бачимо кілька підсказок. За кутами розділяють трикутники відповідно. Якщо у трикутника є кут дев'яносто градусів, це прямокутний трикутник. Далі гострокутний, тупокутний і навіть про периметр два слова побачимо тут. Хотіли б бачити таку собі шпаргалочку в себе на стінці в вашому кабінеті. Ну а тепер згадаємо про нещодавню нашу роботу буклет «Говоримо про Миколаїв», який ми виконували в Google документах. Ось так він виглядав для комп'ютера, а ось так його можна було зробити в телефоні. Так, красиво в комп'ютері можна було оформити, в телефоні не дуже. А якби ми представили екскурсію по місту Миколаїв, скажімо, ось такому варіантику. Зробили б трошечки опису, додали цілу купу картинок, стилізованих з різними рамочками, і провели екскурсію по всьому місту, розповідаючи про наші музеї, які зберігають не тільки історію заснування міста, а і те, що відбувалося потім. Такий варіант, як вам представлення? Прикольно? Мені також подобається більше, ніж те, що ми робили у Word. Варіант представлення великого обсягу інформації за допомогою різних схемок, картинок і графіків називається інфографіка. Ну що, друзі, ми на каналі Інформатика, а значить будемо говорити про те, як можна представити інформацію просто, легко і цікаво за допомогою різноманітних застосунків. І сьогодні говоримо про один з них. Темою нашого сьогоднішнього уроку є сервіс Canva. Даний сервіс можна завантажити собі на телефон у вигляді додатку, і він буде мати всі ті самі властивості і можливості, як і в комп'ютері. Для того, щоб почати роботу з даним сервісом, достатньо натиснути «Реєстрація» і обрати, що ви будете працювати зі своїм обліковим записом Google. Вибираємо ваш аккаунт, вказуємо пароль і після цього проходимо невеличку анкету опитування, яку він нам запропонує. В принципі, для нас вона на даному етапі жодного сенсу ніякого не несе. І якщо ви захочете потім змінити налаштування, ви все це зможете зробити. Але поки що вибираємо, що ми студенти, школа, і вибираємо ось тут пропустити налаштування. Не зараз. Все. Ми потрапили з вами на сайт і бачимо тут цілу купу варіантів, які ми можемо створити. Все це інфографіка. Бажаєте обкладинку на YouTube канал? Запросто. В Instagram, TikTok, Facebook зробити пост і оформити його красиво. Або просто бажаєте створити листівку комусь на день народження, все це можна зробити тут. А ще й налагодити анімацію. Вся інфографіка, яка розміщається і яку можна створити на даному сервісі, ділиться всього на три блоки. Це текстова і графічна інформація, презентації і відео. Відповідно, ми можемо тут попрацювати з будь-чим. І сьогодні будемо працювати з інфографікою. Якщо ви не знайшли інфографіку у списку запропонованих дизайнів, не біда, пишіть її просто у рядочок пошуку. Інфографіка. Ось вона і з'явилася. Як бачимо, тут ще нам на цілу купку розділів і підрозділів розподіляється результат пошуку. Але по великому рахунку жодної різниці між цими приколами немає. Інфографіка задається розміром вісімсот на дві тисячі пікселів. І змінити цей розмір безкоштовно, на жаль, не можна. Так, тут є платні послуги і дещо ми не зможемо з вами використовувати. Але те, що нам надають безкоштовно, нам з головою вистачить, щоб зробити все, що нам заманеться. Якщо ж ви хочете створити інакший розмір дизайну, натисніть просто кнопочку «Створити дизайн» і оберіть ось тут плюсик, щоб налаштувати власний розмір. Запишіть розмір в будь-яких відомих вам одиничках. Нагадаю, що сторінка А чотири має в своєму розмірі ширину двісті десять міліметрів, а висоту двісті дев'яносто сім міліметрів. Тобто, ось він нам навіть підказує, що це можуть бути етикетки для боксу, етикетки для папки, етикетки з іменем учня. Знов таки кажу, що назва не має жодного значення. Тобто, якщо ви створите тут варіацію інфографіки, у вас також будуть ці можливості. Давайте спробуємо. Перейдемо на пікселі. дві тисячі на вісімсот, здається, там був стандартний розмір інфографіки. Натискаємо, о, бачите, підказочка є. Створити дизайн, і ми потрапляємо в робочу частинку. Ось так вона виглядає. Ось наш листочок. Листочок можна наближати і віддаляти, настільки ви захочете. Це можна робити з контролом і роликом, можна робити за допомогою повзунка. Тут ми бачимо з вами вкладинки. Ці вкладинки в телефоні знаходяться ось тут внизу.
Ну а в комп'ютері бачимо їх зліва. По-перше, нам пропонують використати цілу купу різноманітних дизайнів, якими ви можете скористатися для оформлення власної інфографіки. Обирайте все, що вам заманеться. Єдине, що звертаю вашу увагу на ось цю коронку. Коронка говорить про те, що цей шаблончик використовують тільки за гроші. Але це нас не спиняє. Ну давайте візьмемо, наприклад, ось такий шаблончик. Бачимо, що кожний елемент, який написаний на даному аркуші, визначається окремою рамкою, а значить, ми можемо його посунути, пересунути або навіть видалити. Ну давайте вже і цю штуку викинемо, цю також викинемо, бачимо, що в нас лишилося поле. Ну а тепер його будемо оформляти. Що найскладніше в інфографіці? Це підготовка до вашої роботи. Для того, щоб створити ось цей буклет про місто Миколаїв, необхідно було знайти логотип, картинки про музеї та їх експонати, ну і відповідно невеличкий опис скласти до цього. В мене вийшло ось так. Тобто є чотири музеї, про які я розповідаю, картинки до них і відповідно текст. Це вам потрібно зробити заздалегідь. Ну а що ж тут ми можемо робити? Якщо ми хочемо завантажити якісь свої картинки, то переходимо в розділ «Передані», вибираємо «Передати файли» і обираємо картинки, які нам захочеться. Ось, наприклад, ці. Вибрали. Вони всі завантажуються, так, пропустити цей огляд. Вони всі завантажуються до вашої онлайн-бібліотеки. Бібліотека не має жодних обмежень, тобто ви можете зберігати тут стільки інформації, скільки вам захочеться. Причому і ваша робота автоматично зберігається постійно. Можете дати їй назву, і під цією назвою ви її потім знайдете на головній сторінці вашого сайту. Взяли картиночку, витягнули сюди і поставили. Можемо картинку збільшити, зменшити, можемо картинку вибрати кнопку «Обрізати» і вибрати її частину, якщо нам потрібна тільки частинка роботи. Ось таким чином представити. А можемо її ще й налаштувати. Вибираємо «Редагувати зображення» і бачимо, що в нас тут є яскравість, контрасти, насиченість кольорів, все це можна змінювати. І крім цього, ще ціла купа різноманітних фільтрів, які можна застосовувати до наших зображень. Не будемо з цим гратися зараз, і картинку я також видалю. Якщо ви хочете задати картинці якусь цікаву форму, переходимо в розділ «Елементи» і тут шукаємо блок рамки. Ось він. Можна його полистати ось так, можна натиснути на слово рамки, і тоді вони відкриються всі. Ось такі вони. На перший погляд ці рамки типу однотипні, схожі між собою. Але для чого ж вони? Вони задають форму вашого майбутнього малюнку. Тобто витягуємо сюди картинку, задаємо їй певний розмір, зроблю копію, зараз поясню чому. І перейдемо до наших фотографій. Візьмемо картинку і наведемо просто на рамочку. Бачите, вона обрізається по рамці. Ви можете натиснути обрізання. Бачимо наш контур малюнка, і картинку можна посунути, підібравши саме ту частинку, яку ви хочете показувати. Ось так вона буде. Давайте натиснемо редагування, трошечки збільшимо яскравість, додамо трошки контрастності і трошки насичення кольорів. Але наша картинка виявилася такою, що вона практично зливається з фоном. Непогано було б їй додати якусь рамочку. Рамочку тут, на жаль, картинкам додати не можна. Але ми можемо взяти інший шаблончик. Він же ж такий самий за формами і розміром. Зафарбувати його, наприклад, білим кольором і поставити дану картинку на передній план. Поставимо її вверху і тепер за допомогою контрол і Alt, натиснутих одночасно, ми будемо зменшувати картинку до центру. Таким чином зробимо собі рамочку. Ось так буде виглядати. Виділимо обидва зображення і групуємо їх. Групувати. Тепер у нас є один загальний шаблончик. Ми можемо цей шаблончик скопіювати за допомогою комбінації клавіш контрол С, контрол В. Так, кнопка копіювати зверху ось цьому вікні, вона вже не буде з'являтися, якщо у вас складний малюнок групований. Але можна копіювати і за допомогою комбінацій. Ось таким чином вставили іншу картинку, вже зроблений нами шаблончик, і можемо її розмістити десь інакше. Але бачимо, що тут на білому фоні такий шаблончик нам не підійде. Давайте ми його трошечки змінимо. Вибираємо розгрупувати, картинку відсуваємо в сторону, а нижню перефарбуємо у колір нашого фону. Чудово. Виберемо обидві, перенесемо сюди. Ну а тепер трошечки підредагуємо. І ось так в нас вийшла картинка в зовсім іншій рамочці, але в одній тій самій стилізації. Можна її десь поставити тут. Якщо нам потрібен класно оформлений текст, натискаємо на тексти. І бачимо, що у нас тут є ціла купа стилізацій. Але не поспішайте радіти, частина з них з україномовним або російським текстом працювати не буде. Тобто вони не знають кирилицю. Вибираємо варіантик, ставимо, наприклад, сюди. Ой, не подобається він мені. Ось цей хочу. Поставимо прикольний варіант. Але давайте ж подивимось, чи можна тут написати свій текст. І, як бачимо, шрифт стилізацію зберіг, але сам шрифт не працює з українським текстом. Зробимо текст розміром трошки меншим, поставимо його десь тут. Вирівнювання змінюємо по лівій стороні. Як бачимо, інструменти, ті, що ми вивчили з вами в Word, вони також тут всі є. Окрім цього, є міжрядковий інтервал. Пам'ятаєте, це відстань між рядочками. Але тут є ще й трекінг. Трекінг – це відстань між літерами. Тобто ми можемо тут зробити так, щоб у нас слово роз'їжджалося або з'їжджалося і накласти літери одна на одну. Тут також можна погратися. Що ж робити зі шрифтом? Клацаємо на шрифт, і у нас відкривається ціла купа шрифтів. Деякі з них з коронками, Деякі працювати з кирилицею, тобто українською мовою або російською, не будуть. Але і окрім них тут ціла купа варіацій, які ви можете отак поклацати, подивитися і обрати ту варіацію, яка вам підходить. Якщо для інфографіки вам знадобиться якийсь додатковий елементик, ви його можете легко знайти в елементах. Рамки ми вимикаємо, переходимо назад і дивіться, тут є купа різноманітних малюнків. Можемо обрати графіку і подивитися, що нам тут пропонують. Якісь у нас тут є дядьки, якісь собачки. Донати називається. Круто, да? Донат. Ага. Дизайн благодійного проєкту. О, собаку хочу. Але ми бачимо ще один момент. Якщо картинка закреслена ось такими лініями, це означає, що картинкою ви зможете скористатися або в тому вигляді, як вона є, або якщо ви натиснете видалити водяні знаки, за це треба буде заплатити окремі гроші. Тому видаляємо нашу собаку. Але ж я хочу собаку, тому я тут пишу собака. І комп'ютер мені знаходить цілу купу малюнків собак. Так, частина з них з коронками, а частина просто прикольні. Оба! Нормальний собі такий песик, без всяких водяних знаків і тому подібних речей. Тобто ми можемо формувати графіку з будь-яких елементів. Дивіться, скільки їх тут. Ви можете задавати питання, і внутрішня бібліотека сервісу Canva у вашому розпорядженні. До того ж, частина зображень, які ви побачите тут, є векторними, тобто створені з окремих елементів. Ви можете їх відкрити, подивитися їхні кольори і вибрати налаштування і таким чином підправити картинку під власний дизайн, зробити її зовсім інакшою, перефарбувати і налаштувати зовнішній вигляд так, як ви захочете. Ну а деякі картинки, як, наприклад, ось ця, вона є растровою картинкою, тобто намальована за допомогою так званих пікселів, крапочок. І, на жаль, її перемалювати, розфарбувати не можна. Що в нас тут ще є? Є проєкти, але це проєкти, які ви створювали раніше. Якщо ви нічого не робили, тут у вас буде пусто і будуть тільки картинки, які ви завантажили. Є різноманітні додатки. Так, тут ще є ціла купа сервісів, до речі, є Google Drive, який ви також можете сюди підключити і зберігати дублікати своїх робіт відразу собі на Google Диск. Давайте з додатками ми попрацюємо трошки пізніше, більш детальніше. Звертаю вашу увагу на анімацію. Так, вона тут також є, але ми готуємо саме друковану продукцію, тому сьогодні з анімацією ми працювати не будемо. І на вашій інфографіці її також не буде. Коли ви створите інфографіку, сподіваюсь, питань з налаштуваннями даної інфографіки у вас не виникне. Ну а якщо вони виникають, пам'ятаєте, пишемо коментарі під відео або звертаємося в Viber. Вам необхідно цю роботу буде надіслати мені. Для цього ми натискаємо кнопочку «Поділитися» і ось тут самий простий спосіб відразу копіювати посилання. Є ще один варіант копіювати посилання для перегляду. Це для тих, хто не зареєстрований на платформі і зможе подивитися презентацію просто. Можна завантажити вашу роботу І вона буде зберігатися або у вигляді картинки пі ен джі, або у вигляді картинки JPEG, але такий варіант не вибирайте, бо якість у JPEG не дуже. пі ен джі клас. Або пі ді еф документ, як ваші електронні книжки. Для друку саме те, що потрібно. Тобто натискаємо сюди і завантажуємо до свого комп'ютера. Ось він, документик, пішов завантажуватись. Тепер ми можемо його надіслати у вигляді документу на платформу. На даний момент зупинимось на цьому варіанті. Перший варіант: ви можете скопіювати посилання і здати посилання. Другий варіант: ми можемо завантажити документ у вигляді пі ді еф документ. Сподіваюсь, даний конструктор Lego вам сподобається, а ваша інфографіка буде інформативною і цікавою. Ну а тепер до домашнього завдання. Вам необхідно створити і оформити власну інфографіку за однією з наступних тем. Чарівні міста України, де б я хотів або хотіла побувати в світі, мої улюблені книжки, хобі або улюблені справи. Ну і люкс тема. Допомога у навчанні. Дана тема є люксовою, тому що ви можете просто звернутися до інших вчителів, запропонувати їм створити інфографіку, скажімо, з географії або з тієї ж математики, і заробити відразу дві оцінки. Одна на інформатику, друга, наприклад, на математику. Тож, друзі, підходимо до завдання творчо, ну а я чекаю на ваші роботи. Дякую вам за увагу, зустрінемось на наступному уроці. До побачення!